Чого бояться пацієнти в приватній медицині? Того, що їм виставлять величезний чек. Але якщо так відверто порахувати, то подекуди лікування в приватному медичному центрі може обійтися дешевше, ніж лікування в державній установі. Тому що е, установи теж є різні, і є щось, що закриває пакет ен ес зе у, але постійно є щось ще докупити, якісь ліки, ще якісь нюанси. Тобто ми маємо історію де-факто і де-юро. Де-юро держава пакетами все покриває. Де-факто пацієнти далі щось десь доплачують, out of the pocket це називається, тобто платежі з кишені. І якщо порахувати потім всі ці чеки, то ти бачиш, що в принципі, ну, якби дешевше воно би не вийшло, але ти якби... Ти, напевно, просто втратив ось це потенційно краще відношення в період цього лікування, яке могло бути в тебе в приватному медичному закладі. Тобто в приватному плюс-мінус ти навпаки бачиш горизонти, скільки тобі це все обійдеться. То якщо це якась маніпуляція, то вона коштує ось стільки, вона включає розхідники, роботу лікаря і все решта. А коли ти йдеш в державний заклад, то ти не знаєш, на якого лікаря ти, в принципі, потрапиш, чи є офіційна вартість, куди її платити, в касу, не в касу. Це завжди стресує пацієнтів, і тому, наприклад, коли приходять в медичний центр, то є певна, певна пересторога, скільки обійдеться лікування.